Олена КРАВЕЦЬ більше не бере участь у концертах Кварталу 95. Чому зірка припинила співпрацю з шоу, дізнаєтесь за одну хвилину. А також сьогодні про надпотужний виступ Олени Зеленської у Франції. Уся Європа обговорює її промову.
Ми всі змогли стати більшими, ніж були до такої війни. Щоб захиститись, українці змогли стати більшими, ніж цей терор.
А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Україна змогла вистояти і обороняється завдяки багатьом саме таким людям. Людям, які стали більшими, ніж могли уявити про себе. Це джерело української незламності. Це наші воїни в силах оборони, наші лікарі та вчителі, наші енергетики, які відновлюють світло після російських ударів, наші підприємці, які змогли протиставити російській темряві гул працюючих генераторів, а отже, живої країни.
Олена Зеленська виступила під час міжнародної конференції на підтримку громадянської стійкості в Україні у зимовий період і закликала допомогти Ізюмській лікарні, щоб вона могла знову повноцінно допомагати жителям деокупованої Харківщини.
Наскільки можу, акумулюю підтримку для України, наскільки можу, закликаю до дій, наскільки можу, я повертаю Україні те, що у нас забирає ця війна.
Також дружина президента Олена Зеленська разом із першою леді Бріжит Макрон і міністром освіти Франції Папом Ндіає відвідали школу, у якій навчаються українські діти з родин тимчасових переселенців. Коли восени ми з Бріжит Макрон, першою леді Франції, бачилися в Нью-Йорку, вона одразу ж похвалила українських дітей, як швидко вони адаптуються у французьких школах. І от сьогодні пані Макрон запропонувала мені пересвідчитися в цьому і запросила до школи, у якій вчаться 8 українських дітей із родин, що отримали тимчасовий захист, зазначила Зеленська. Вона розповіла, що разом із французькою першою леді та міністром освіти Франції Папом Ндіає відвідали місцеву школу. За її словами, це одна зі шкіл, у яких допомагають адаптуватися дітям, що не володіють французькою, та у яких вчаться діти різних національностей. Також дружина президента зауважила, що у школі мала приємне спілкування з українськими школярами, які навчаються у трьох тутешніх академіях, і з їхніми батьками та викладачами, обговоривши, як зробити інтеграцію в навчальний процес у франкомовних школах ще м'якшою та що ми спільно з французьким урядом можемо для цього зробити. До речі, саме Париж став першим французьким містом, що запровадило офіційне вивчення української мови у школах. Сподіваюся, це лише початок нашої співпраці в цьому напрямі. І не за горами час, коли відкриватимемо повноцінну франко-українську школу, підкреслила Зеленська. Перша леді подякувала Бріжит Макрон за особисту турботу, якою вона постійно оточує українських дітей, чи то зустрічаючи маленьких онкопацієнтів просто з літака, чи у школі, розмовляючи з учнями про улюблені предмети.
Педагог у минулому. Вона робить це від усього серця, і діти це відчувають. А щирість у допомозі найцінніше з усього, що ми отримуємо у Франції, підкреслила дружина президента України.
Ще раз дякую всім. І хай скоріше настане мир, хай скоріше всі українці будуть звільнені від російської окупації. Дякую.
А от зірка кварталу 95 Олена Кравець пояснила, чому глядачі більше не бачать її на виступах комедійного проєкту. Життя кожного українця змінилося під час війни, і, за словами акторки, вона також переживає зараз певні трансформації. Як зізналася Олена, вона вирішила тимчасово призупинити свою діяльність у вечірньому кварталі. Ми у червні проїхали тур благодійний з іншими артистами, і після нього я вирішила взяти паузу у діяльності в кварталі, тому що мені вже серйозно треба було вирішувати питання зі здоров'ям, зі своєю кропив'янкою. Це є шкірне захворювання, бо вона загострилася. Та багато хто відчував це під час війни, у який момент я зрозуміла, що злітає з мене все, в чому я вже не я. Я не хочу просто проживати життя, коли цінність кожного дня так зросла, поділилася Кравець в інтерв'ю Маші Єфросиніній. Через хворобу, яка почала прогресувати, акторка взагалі на певний період відмовилася від усіх знімань, бо почувалася некомфортно в кадрі. Коли зірка зможе повернутися до участі у шоу, вона поки не вирішила сама. Колега Олени по кварталу 95 поставилася до цього із порозумінням, розповіла акторка. Я взяла паузу, але поки що не знаю, на який термін. Мені було дуже приємно, що всі мене зрозуміли. Вони знають вже мене багато років, і вони бачили, що зі мною відбувається, поділилася Олена. Друзі, ось таку ми маємо новину. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Теж стояла поруч з нами зі всіма на сцені, а сьогодні вона очолює країну.
Дрібних частин разом останні життєвої сторінки.
Володимир Олександрович, це тобі.
І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.